Доброго дня, мене звати Дмитро. Ми сьогодні знаходимося в місті Полтава в клініці Мироненко, де ми займаємося лікуванням опорно-рухового апарату та реабілітацією пацієнтів з тими вадами. До цього я займався виключно фізичною реабілітацією, та з часом ми зрозуміли, що багато пацієнтів потребують саме медичного профілю. Ми допомагаємо людям повернутися до їх повсякденного життя, позбавившись болі, дискомфорту. Нашим військовим ми допомагаємо в період реабілітації після ендопротезування або після травм, які вони отримали. Це також ми допомагаємо психологічно та емоційно нашим пацієнтам для того, щоб вони нормально жили і забули, що таке біль, і поверталися до повсякденної активності своєї. Тому сама ідея використання гранта була під придбання спеціального обладнання та оформлення ліцензії на медичну практику. Завдяки гранту ми змогли розширитися і надавати найбільш якісні послуги в нашому місті. Звісно, брати і не боятися, тому що там є різні гранти під кожну справу, тому, в принципі, люди, які оформляють ці гранти, вони мають можливість почати свою власну справу або ж розширитися. Тому, звісно, беріть.